Всіх вітаю, друзі! Нарешті дістався до огляду двох наших новинок по товщиномірах від торгової марки Profiline, а саме моделі Profiline T G вісімсот Ultra і моделі Profiline T G чотириста. Переді мною якраз оці дві моделі і наша вже доволі відома всім модель товщиномір Profiline T G п'ятсот вісімдесят вісім Ultra. Я її поклав лише для того, щоб вам продемонструвати зміни в величині дисплею основного в моделі Profiline T G вісімсот. Можете побачити, який дисплей в п'ятсот вісімдесят вісім Ultra по розмірах і який дисплей T G вісімсот Ultra. Це щоб вам для порівняння. Сьогоднішнє відео буде присвячено більш детальному огляду професійної лінійки. Це Profiline T G вісімсот Ultra. По цьому товщиноміру більш детально знімлю відео наступним. Так само непогана модель по точності, швидкості, можливостях, але сьогодні більш детально розглянемо якраз цей варіант. Що стосовно цього товщиноміра, окрім основного дисплею, збільшеного максимально, можете побачити розміри. Це зроблено було для того, щоб клієнти, хто професійно займається підбором автомобіля, могли більш якісно демонструвати своїм клієнтам на відео показники по товщиномірах, по лакофарбовому покриттю автомобілів, які вони перевіряють. Так само збільшений дублюючий дисплей в вертикальній частині, можете побачити його. Подібні дисплеї використовуються в моделях Profiline T G сімсот сімдесят сім і сімсот вісімдесят вісім Expert. Що стосовно додаткових змін фізичних. Зміни відбулися так, також навіть е, в чохольчику. Можете побачити структуру чохла. Вона йде з такими, як, не знаю, буде видно чи ні, е, як чешуйками для зручності в руках, більш е, тактильного відчуття такого приємного. Також залишили ми зону для пальців, як і у всіх інших моделей, можете її побачити. Це для тримання таким чином в правильному положенні приладу. По датчиках. Датчики використовуються, як і в професійних приладах. Видозмінена трошечки кнопка. Кнопка видозмінена не просто так. Вона, якщо можете побачити, вона втоплена всередині товщиноміра. Тобто під чохольчиком йде от такий е, трошечки зазор, який не дозволяє, точніше, зменшує вирогідність випадкового натискання на кнопку. Якщо, наприклад, ми раніше от звертались клієнти, що іноді буває в чохольчиках от такого типу, які були раніше, і вони йдуть, в принципі, на інших приладах, можна було випадково натиснути на кнопку і збити калібрування привода, чи там зайти в меню і так далі. Прилад вмикався, і там можна було натискати ще, він сам, грубо кажучи, був включений, і можна було збити калібрування, не знаючи, що прилад включився. В цьому приладі ця можливість майже нівельована. І другий момент для тих, у кого великі пальці, я от з хлопцями спілкувався, великі пальці не, не дуже зручно тримати в цій зоні для пальців, ну не вистачає людям. І вони тримають товщиномір таким чином, що палець повністю покриває кнопку. На сьогоднішній день якраз отаке тримання не дозволить вам натиснути випадково на кнопку, і це було критичним. Чому? Бо при натисканні на кнопку і одночасному е- притисканні датчика до автомобіля збивалося калібрування приладу. Зараз, якщо лише зробити, грубо кажучи, зусилля, то кнопка натиснеться, показую. Тобто це я вже тисну тоді на кнопку, і тоді так вона вже натиснеться. Що стосовно додаткових фізичних змін, можете побачити по розмірах ширини приладу. Це не просто так, це для того, щоб реалізувати все, що ми хотіли закласти в товщиномір. В приладі використовуються три батарейки, на відміну від інших наших приладів, де використовуються зазвичай дві батарейки живлення. Додатково по функціоналу тепер перейдемо. Ми врахували ваші побажання, так, також розроблявся прилад, починаючи з лютого, і тільки-тільки от в жовтні він з'явився в наших магазинах і в наших магазинах партнерів. Ви могли вже бачити певні відео від наших клієнтів, оптових партнерів і наших представників. Я вже в цьому відео спробую більш детально розповісти вам ще додатково по функціоналу, який розроблявся, дороблявся, було декілька етапів доробок, змінювали, враховували ваші побажання, відсилали на тест певні моделі на другому чи третьому етапі там дороблень. І тепер вже товщиномір має наступний функціонал. Окрім, звичайно, по перевороту дисплея, є ще можливість виключити чи вімкнути кольорову індикацію. Тобто зараз товщиномір буде світитися в залежності від діапазону, змінювати колір. Перший колір – це у нас зелений. Він е, насичений зелений яскравий колір. На жаль, камера не передає цього. Можливо, в налаштуваннях камери треба щось змінити. Але, на жаль, не передає камера. Другий колір – це в нас... А, я змінив в налаштуваннях діапазон, але зараз покажу. Другий колір – це в нас помаранчевий.
І третій колір це в нас червоний, так само яскравий, насичений червоний. На жаль, камера того не передає повноцінно, але в руках ви точно побачите це. Тепер оцю підсвітку різнокольорову ви можете за бажанням вимкнути. Тобто, якщо вам не потрібно, чи не подобається, чи заважає, ви її можете поставити на синій колір. Тобто, незалежно від діапазону виміру, у вас завжди буде прилад підсвічуватись синім кольором. Тепер перейдемо якраз до додаткової функції стосовно цього функціоналу зміни кольору. Знову повернемо ми кольорову підсвітку, вимкнемо прилад і зайдемо в меню, щоб вам продемонструвати, де знаходиться функціонал, який ми врахували за вашими бажаннями. Зайшли в меню, тут є таке налаштування, як норми лакофарбового покриття. І ви можете побачити шість варіантів позицій. Що це таке простими словами? Це що ви можете обрати, наприклад, від залежності від автомобіля, марки, моделі року, ви можете обрати різний е, рівень верхнього значення заводського фарбування. Тобто, знову зараз вийду, бо прийняв вже. Наприклад, у вас автомобіль, ви знаєте, що він фарбується з заводу, верхній показник до двохсот мікрон. І ви таким чином обираєте двісті мікрон, обрали. І лише після того, як буде перевищено двісті мікрон, товщиномір змінить зелений колір на помаранчевий. Тобто, як я додам зараз більше двохсот мікрон, вже буде світитися помаранчевий колір, щоб не збивати клієнтів, е- тих хлопців, хто займається автопідбором. Бо було в нас звернення від автопідборщиків, що люди плутаються, коли в нас фіксоване значення після ста сімдесяти мікрон зміна кольору. А автомобіль фарбується з заводу до двохсот сорока мікрон, грубо кажучи. Оце саме для того було зроблено і впроваджено. Додатково по функціоналу, що змінено для вашої зручності. Окрім так само, як і в інших моделях, можна використовувати мобільний додаток, формувати звіти через мобільний додаток і зберігати їх для себе або надсилати клієнтам. Що додатково зроблено по функціоналу? Зараз знову вийду, не затисну кнопку.
Бачите такий пункт, як оновлення. Його раніше не було. Зараз це зроблено для того, щоб вам більш зручно в майбутньому, коли, якщо вийде якась прошивка додатково, ви максимально зручно і швидко могли оновити прилад. Без різних натискань додаткових, ну, незрозумілих для клієнтів комбінацій. А ми зробили просто таким чином, щоб з однією кнопкою зайшли в оновлення системи товщиноміра, підключились за отаким шнуром U S B Type-C до ноутбука чи комп'ютера і легким шляхом оновили прошивку товщиноміра. Виходимо з режиму прошивки. А от саме роз'єм для прошивки приладу. Це що забув ще показати. Ну і тепер завершальним етапом продемонструю вам звичайну швидкість і точність приладу. Калібрування приладу відбувається так само, як і в інших. Затискаємо кнопку. Зараз секундочку. І перевіряємо. На чорному металі. Кому заважає ця підсвітка, нагадаю, ви її можете відключати. Вона буде завжди синім. Ну, для відео більш зручно. Тобто у вас підсвітка не буде змінюватись в залежності від діапазону. Плівочка сто мікрон. І такі показники швидкості і точності видає товщиномір. На цьому, в принципі, все. Якщо у вас залишились запитання, задавайте в коментарях. По замовленню можете звертатися за контактами в профілі або в коментарях. В коментарях залишу також контакти, сайт і телефон. Додатково можете писати на Viber за тим самим телефоном, або писати, звертатися на сайті, замовляти товщиномір. По, для клієнтів, хто додивився до кінця, так само скажу, використовується промокод з того ресурсу, який ви використовуєте. Тому для отримання знижки використовуйте промокод на нашому сайті. Дякую за увагу, всього найкращого, до нових зустрічей!